Вітаю вас на практиці. Намасте. Сьогодні ми будемо працювати над силою і розтягненням нашої спини, але спочатку налаштуємося. Для цього потрібно закрити очі, плечі відведіть назад, спина рівна, маківка тягнеться догори. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Відпустіть все, що було до цього моменту. Відчуйте своє тіло тут і зараз, свій простір. І зосередьте увагу на своєму диханні. Повільний вдих через ніс і довгий видих так само через ніс. З наступним вдихом підніміть руки догори, видих опустіть вниз. Ще раз вдих, розкриваючи легені, грудну клітку, і видих, опускаємо руки вниз. Останній раз вдих. І сплетіть пальці в замок, розверніть долоні догори. І тягнемо руки вгору, плечі опускаємо вниз, продовжуючи шийний відділ. З видихом м'яко округли спину, руки вперед, розслаб шию, відчуй свій хребет. Вдих, повернись назад. Видих, вдих, розкриваємо грудну клітину. Видих, опускаємо шию вниз, розслабляємо хребет. Продовжуємо. Тепер переведіть руки назад, так само замок. І, нахиляючись вперед, продовжуємо спину, але не відриваємо сідниці від килима. Руки тягнуться вниз, створюючи м'яке розтягнення плечового поясу. Залишаємося в цій позиції, дихаємо, повертаємося назад в нейтральне положення. І ще раз з видихом опускаємося вниз. Вдих, повернулися. І останній нахил вперед. І повертаємося назад. Тепер підніміть праву руку вгору і зігніть її в лікті. Заведіть її між лопатками. Ліву руку так само заводимо за спину низу і творюємо замок. Якщо захоплення неможливе, продовжуйте тягнутися пальцями. Маківка тягнеться догори, спина рівна і продовжуємо дихання в цьому положенні. Змініть руки, тепер лівий лікоть догори. Спробуйте з'єднати в замок. Якщо не виходить, продовжуйте прагнути пальці з'єднатися.
І дихаємо. Переходимо в позу дитини. Коліна розставте, сідниці опускаються вниз на п'ятки, руки витягуємо вперед і м'яко кладемо чоло на килимок, грудна клітка прагне вниз. Тепер руки перекладаємо вправо, відчуваючи, як розтягується лівий бік тіла, дихаємо глибоко і направляємо подих у ліве ребро, створюючи більше простору там. Тепер повільно пересуваємо руки вліво, розтягуючи правий бік. Дозвольте собі розслабитися в цьому положенні. Переводимо руки на центр, повільно піднімаємося вгору і тепер плавно відриваємо сідниці від стоп, направляючи куприк вгору, округляємо спинку, переносимо вагу тіла на руки, прогинаємо і повертаємося назад через округлену спинку. Активуйте м'язи центра, на руки прогнулися, округлили спину і знову сіли сідницями на п'яти. Продовжуйте рух, відчуваючи своє тіло і поєднуючи його з диханням. Опустилися в баласану, затрималися тут і повільно переходимо в позицію столу. І тепер на видиху відірвіть праву руку від килимка і плавно підніміть її вгору, розкриваючи грудний відділ. Таз залишається нерухомим, погляд вверх. З видихом проведіть праву руку під ліве плече, занурюючись в скрутку. Інша рука витягнута вздовж килимка, або для більшого занурення заводимо її за спину. Вага тіла на плечі. Затримуємося на декілька циклів дихання, м'яко розслабляючися в цій позі. Поверніть праву руку під плече і поверніться в положення столу. На вдиху витягніть праву ногу назад, тримаючи її на рівні таза. Ліва рука вперед. І створюємо скрутку. Лікоть лівої руки прагне до коліна правої ноги. При цьому ми округлюємо нашу спину, голова так само нахиляється вниз і продовжуємо видих скрутка, вдих розпрямили.
Затрималися в цьому положенні. Взялися рукою за щиколотку і нога прагне назад і вгору, розкриваючи грудний відділ і розтягуючи наше плече. Повільно опускаємо ногу і руку вниз. І все робимо на іншу сторону. Відкриваємо ліву руку вгору, робимо скрутку, таз залишається рівним, погляд направлений вгору. На видиху скручуємося, опускаючи вагу тіла на плече, інша рука вздовж килимка, або, щоб покращити скрутку, можна її так само завести за спину, але як вам буде зручніше. Дихаємо м'яко, занурюючись вниз. Повільно повертаємося в положення столу. Тепер вдих, ліва нога назад, права рука вперед. Видих, округлюємо спину, лікоть торкається до коліна. Шия так само працює. Розтягуємося від руки до ноги. Видих, скрутилися, продовжуємо. Руку завели до ноги і, розкриваючи плече, грудний відділ, ногу трішки тягнемо назад і вгору. Опустили руку ногою вниз і тепер плавно переходимо на живіт. Руки розташовані біля грудей, лікті спрямовані назад і на вдиху м'яко відштовхуємося руками, піднімаємо таз від килимка. Видих, опускаємося вниз. Вдих, піднімаємося вгору, підборіддя вниз, шия витягнута. Видих, опустили чоло вниз. Відштовхнулися долонями тепер від килимка і вийшли в позицію собака мордою вгору, розтягуючись по передній частині нашого тулуба. Плечі від вух, маківка тягнеться догори.
І повільно тепер переходимо в планку. Підкрутіть куприк, чатурангадасана, собака мордою вгору. І плавно собака мордою вниз. Спочатку розімнемо наші ноги, відчуємо розтягнення по задній стороні. Переминаємося з ноги на ногу і тепер відналаштуємо положення. Можна коліна підзігнути, головне, щоб живіт торкався до стегон. І тепер в кого виходить, може вирівнювати коліна, куприк тягнеться догори, лікті мікрозігнуті, плечі від вух. Опускаємося повільно тепер на коліна і переходимо на бік. Рука розкривається вгору і відриваємо ногу від підлоги і тримаємо її над килимком. Затискаємо сідниці і тримаємося в цьому положенні. Тепер опускаємо ногу вниз, а руку відкриваємо назад, розкриваючи грудний відділ. З видихом опускаємо сідниці на підлогу, а з вдихом піднімаємося вгору, розкриваючи грудну клітину. Видих на підлогу, вдих, розкрили грудну клітину, слідкуємо за диханням. Продовжуємо рух. Останній раз дозаглибилися в цьому положенні. Переводимо руку на килим, переходимо в планку. Чатуранганадасана, собака мордою вгору і собака мордою вниз. Опускаємося на коліна і переходимо на інший бік. Відкрили ногу в бік, підняли руку вгору. І тепер відірвали ногу від килимка, стиснули сідниці і затрималися в цьому положенні. Тримаємося, тримаємося, ногу вище. Опустили ногу вниз і руку через бік відвели назад, відкривши грудну клітину. Видих, опустилися вниз на сідниці, вдих, піднялися вгору, руку назад. Видих на сідниці, вдих вгору назад. Продовжуємо, будь ласка, цей рух, слідкуйте за диханням.
Вдих. Останній раз прогнулися, залишилися в цьому положенні, дозаглибилися. І перейшли в планку, підкрутили таз до ребер, чатуранга надасана, собака мордою вгору, прогнулися назад і собака мордою вниз. Куприк догори, живіт тягнеться до стегон, спина рівна, плечі від вух. Стоїмо ще в положенні. Тепер повернулися в планку і вийшли в бокову планку. Завели ногу назад і прогнулися, так само розкривши грудний відділ. Перевернулися назад. Планка чатуранга надасана, собака мордою вгору. Подивилися на праву ногу, на ліву ногу зазирнули. І, сперличись ногами, виходимо в собаку мордою вниз. Перейшли знову в планку в іншу сторону. Верхню ногу перевели назад і, відкриваючись таз вгору, грудну клітку назад, руку відводимо так само назад, відкриваючи ще більше, перейшли на центр, підкрутили таз, чатуранга надасана, собака мордою вгору і собака мордою вниз. Тепер з вдихом підтягни праве коліно до чола, а на видиху зроби крок вперед між руками. З вдихом підніми руки вгору. Ногами ми розтягуємо килимок і на видиху починаємо опускатися вперед за руками. Руки в нас знаходяться біля вух. Спина рівна, через перед. Вдих вперед, назад, видих. Знову вдих, видих. Тепер звели лопатки разом, на вдиху піднімаємося вгору, на видих опускаємося вниз, робимо позу кактуса руками, зводячи лікті і зводячи лопатки. Видих, вдих, видих, вдих. Переводимо руки вперед і затримуємося в цьому положенні на декілька секунд.
Опустили руки вниз, планка, чатуранга собака мордою вгору і собака мордою вниз. Тепер з вдихом підтягни ліве коліно до чола, постав його між руки, підніми руки вгору і будемо знову опускатися вперед. Видих, опустилися вперед за руками, спина рівна, повернулись назад, вперед, назад, вперед останній раз і назад. Тепер піднімаємося вгору, вирівнюємо передню ногу і зводимо лопатки ззаду. Так само лікті. Продовжуємо цей рух. Вдих, видих вниз, вдих, вгору, видих вниз. Через перед, затримавшись тут на декілька секунд. Вирівняйте спину, будь ласка, маківка так само тягнеться вперед, руки вперед. Опускаємо руки вниз, переходимо в планку. Чатуранга надасана, собака мордою вгору і собака мордою вниз. Молодці. Повільно переходимо на коліна і лягаємо вниз, хребет за хребцем. Підтягуємо коліна до себе, обіймаємо їх руками і починаємо хитатися з сторони в сторону, розслабляючи нашу спину. Опускаємо стопи на підлогу, ноги зігнуті в коліна і відриваємо таз від підлоги, а внизу робимо замок з рук. Вага тіла переведена на плечі, сідниці стиснуті і таз прагне догори. Тримаємося. І з видихом опускаємося вниз. Підтягнули праву ногу до себе, зігнули її дев'яносто градусів і сперли на інше коліно. І тепер руками дуже бережно підтягуємо це коліно до себе, розтягуючи сідничний м'яз. Але робимо це дуже бережно з відчуттями.
Спина лишається прямою, плечі розслаблені. Опустили вниз і змінюємо ноги. Кут дев'яносто градусів і коліно на себе. Підтягуємо до себе, відчуваємо розтягнення сідничного м'язу. Спостерігаємо за своїми відчуттями. Опускаємо вниз ноги. Витягуємо одну ногу вздовж тіла, інша лишається зігнута. І ми її розвертаємо вбік, кладучи коліно в іншу сторону. А погляд направляємо в іншу сторону від коліна. Через м'яке розслаблення робимо скрутку. Два плеча прагнуть лежати на килимку. М'яко дихаємо і через розслаблення дозаглиблюємося в положення. Повертаємось на центр і все те саме на іншу ногу. Підтягнули коліно до себе і з видихом опускаємо його вбік. Голову розвертаємо в іншу сторону від коліна. Дозвольте тілу розслабитися в цьому положенні. Намагайтеся зберігати два плеча на підлозі, відчуваючи м'яке розкриття в грудях і в хребті. І повільно переходимо в положення шавасани, поза повного розслаблення нашого тіла. Заплющіть очі і зосередьте увагу на диханні. Вдих через ніс і видих м'який так само через ніс. Спостерігайте за тим, щоб дихання було глибоке, спокійне і рухався тільки живіт. Проскануйте своє тіло, пройдіться по ньому увагою. Перевірте, чи немає напруги. Якщо відчуваєте напруження, легко потрясіть цією частиною тіла і м'яко його відпустіть.
Дозвольте собі кілька хвилин просто бути в цьому стані повного спокою. Спостерігайте за відчуттями, диханням і тишею всередині. Якщо думками відлітаєте, повертайтеся до дихання. Зробіть вдих і видих, пошевеліть пальчиками рук, пальчиками ніг. Можете потягнутися. Не спішіть відкривати очі, поверніться на бік. І повільно можете повертатися до мене. Сядьте в зручне для вас положення. Вдих, руки через гору, видих, опустіть вниз і подякуйте собі за цей час, за увагу до свого тіла і розуму. І я вам дякую за цю практику і за те, що ви були зі мною. Намасте.